Вітаю вас, підписник та гості мого села на Полтавщині. Їду на велосипеді, ставок вам уже показала, тепер хочу показати ще одне дуже гарне місце. Це від'їжджаю від ставка, тут ось така природа, верби, трава, квіти, дуже гарно. А там он поле ріпаку. Їдемо туди, зупинюся і подивимося. Запрошую з собою. Кому цікаво, будь ласка, ось зупинилася полянка жовтецю. Такі гарні квіти, завжди вони мені дитинство нагадують. Раніше великі букети збирали, росло їх у нас у берегах дуже багато. Це дорога, он ліворуч їду від ставка, дорога прямо туди на вулицю села. Після війни можна буде приїжджати, отут відпочивати. Під своїми відео буду вказувати локацію не Полтавська область, а назву села, як і обіцяла. А зараз їдемо на горку, ліворуч поле, тут ось дерева, затінок, гарно так. Сонце вже повертається до заходу, уже це після 17 години вечора. Гарно, он пташина якась сидить, можливо, дикий голуб. І навіть оцей чистотіл, здавалося б, бур'ян, все так гармонійно, гарно вписується в оцей чудовий куточок природи. Подивіться, яка краса. Ось зараз тут десь зупинюся, поставлю велосипеда і підійду ближче до поля. Камера похилилася, то я зіскакувала з велосипеда, щоб не виключати її. Хочу сказати, що кілька днів тому, а точніше на Великдень, син привіз нас сюди, на це поле. Мабуть, багато кому буде смішно, що людина, яка все життя прожила в селі, вперше побачила ріпак. На світлинах бачила, на відео, а вживу оце вперше побачила його кілька днів тому. Приїхали сюди, був дуже сильний вітер, але сонячно було, небо таке з хмаринками, дуже гарне поле. Ходили, дивилися. Те, що я знала раніше, що ріпак – це добрий медонос, тому що ріпаковий мед завжди вдома був, і я знала, що це медонос. А ну на, і мене тільки отдаліть, як і подойду.
Але ж ріпак – це ще й олійна культура із роду капустяних. А останнім часом поширеним стало ще й використання ріпакової олії як сировини для виробництва біодизелю.
Там можеш пройти, так там бур'яни в них.
Бачила таку інформацію станом на 2019 рік, що за обсягом виробництва ріпаку Україна входила до п'ятірки світових лідерів. Також дізналася, що ріпак буває двох видів – ярий і озимий. Оце для тих людей, хто, як і я, живучи в селі, нічого не знав про цю рослину. Ну, майже нічого. Ходила оце так, дивилася, і що зрозуміла, що найрідніші в світі оці наші кольори, кольори єднання, синій колір, безхмарне небо, жовтий колір – це наші українські ниви, кольори миру, свободи і життя. Вірю, що прийде день, коли ці кольори будуть над нашою всією Україною, над мирною країною. Оце ось ішла від поля до велосипеда і побачила в траві фіалку польову. Давно не бачила цю рослину, нагадала вона мені знову ж таки дитинство. Багато хто з нас часто може відчувати свою самотність в оточенні людей і навпаки почуватися щасливим наодинці з природою. Любіть життя, інакше бо ніяк. Як би не було, солодко чи гірко, життя – дарунок неба, добрий знак. Воно єдине і минає стрімко. Не витрачайте надарма літа, вони втікають з теплими вітрами, ховають молодістю зібрані жита, у сиві пасма заплітають хмари. Цінуйте миті з радості краплин, дощем весняним досита вмивайтесь, ловіть світанки з сонячних долин. А ще коханих часто обіймайте, даруйте все, неначе із долонь, цінуйте миті, зіткані з любові. Життя не пісня, не повториш знов, хіба можливо обдурити долю, а ви любіть усе, що навкруги, і добрим словом обгортайте душі, бо ти промінчик світлий на землі, поки живеш, то й світити мусиш. Їду ще в одне місце, але це буде вже інше відео. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.